Маленькій Лізі усього 10 днів, а вона вже заробила свої перші 50 тисяч гривень. Завдяки тому, що є мешканкою Івано-Франківської громади, а батько дівчинки – захисник України. Народилася Єлизавета у міському клінічному перинатальному центрі 15 січня. До цього мама дівчинки з 12-го тижня вагітності перебувала на обліку в міській жіночій консультації. Це основні вимоги для отримання виплати при народженні дитини у розмірі 20 тисяч гривень усім мешканцям громади. А оскільки батько дівчинки військовий, родина уже невдовзі отримає 50.
Ми за них дізналися, потім жінка вродила, і лікарі нам принесли цю довідку, сказали, от вам це на виплату, йдете з цим в ЦНАП, і там вам вже далі говорять, що робити. Немає нічого складного, робиться окремі реквізити, відкривається рахунок іменно цю виплату, і всі документи подаються в ЦНАП, вони все роблять і просто чекати.
Народжувала у міському пологовому будинку, розповідає мама Анастасія, ще не знаючи, що родина може отримати виплату. Коли стала на облік у міській жіночій консультації, вирішила не шукати і не обирати лікарів. Довірилася черговій бригаді медиків.
Я довірилась повністю лікарям, які там є, до кого я попаду на зміну. І я насправді попала до дуже хороших лікарів, і вони весь час були біля мене, вони весь час питалися, як моє самопочуття, намагалися зробити комфортну обстановку, не було якоїсь там напруги, чоловік на пологах був зі мною, так само це було для мене важливо.
За словами директорки міського клінічного перинатального центру Марії Бойко, про виплати до дня народження дитини лікарі розповідають під час перших відвідин жіночої консультації, роз'яснюють умови та озвучують перелік необхідних документів. Окрім того, усю необхідну інформацію можна прочитати на сторінках соцмереж закладу.
Це багато говориться міським головою, на різних ефірах, в соціальних мережах. Ми постійно постимо на своїй сторінці в соціальних мережах про ті виплати, які міська рада дає, коли народжені дітки 20 тисяч, або коли це батьки військові 50 тисяч. Тобто ми постійно цю інформацію даємо. Але коли вперше жінка вагітна приходить на облік стає, то наші лікарі, акушер-гінекологи про це зазначають.
Умови для отримання виплати при народженні дитини, переконують у мерії, сталі та об'єктивні. І одна з обов'язкових – родина або мати новонародженої дитини повинні мати реєстрацію у Франківській громаді.
Ми не підозрюємо нікого у недобросовісних діях при поданні документів, але ми використовуємо кошти платників податків міської громади, кошти міського бюджету. Це наша виплата, яку ми здійснюємо тільки і виключно, і маємо право здійснювати виключно в інтересах мешканців Франківської громади, які тут зареєстровані, які тут сплачують податки,
У минулому році понад 700 родин Івано-Франківської громади отримали матеріальну допомогу у розмірі 20 тисяч гривень. Ще 58 сімей військовослужбовців, дружини яких зареєстровані у громаді, народили у міському пологовому будинку та виконали інші умови програми, отримали по 50 тисяч гривень.
Ми таким чином підтримуємо, даємо по 50 тисяч гривень і надіємося, що цього року буде більше тих родин, які скористаються цією програмою. Тому тішимося ще народженню ще одного українця в родині наших військових. Умови, по-перше, це мають бути жителі Франківської громади. Ми не можемо підтримати жителів інших громад, тому що це кошти з міського бюджету, тобто всіх платників податків міста Івано-Франківська. По-друге, родина повинна хоча б за півроку до народжуваності дитинки бути прописана в нашій франківській громаді, ну і народжувати в міському пологовому будинку. Оці умови сьогодні стоять перед тими, хто може отримати цю виплату.
І ще ми сьогодні ходили в пологовий і записали, звідки вони можуть отримати цю інформацію, чи є якась стала інформація, яку мають доносити нам медики, чи там ну, у вас на сторінці, де можна ознайомитись для військових з цим?
Ну, можна ознайомитися на телеграм-каналі. Ми зараз зробили захисникам телеграм-канал, і на цьому телеграмі можна отримати всю інформацію про програми, які діють.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.